Добрий ранок, мої дорогі друзі! Вітаю вас із цим новим світанком, цим чистим аркушем, який дарує нам Господь. Це наш час для поновлення, час, коли ми можемо скинути з себе тягар минулого дня і зустріти світ із силою, що приходить лише з небес. Я знаю, що багато з вас прийшли сюди сьогодні, несучи важкі мішки на плечах, мішки турбот про завтрашній день, про рахунки в гаманці, неспокій за своїх дітей, невизначеність щодо роботи. Якщо ви відчуваєте втому і обтяження, знайте, що сьогоднішнє запрошення звучить саме для вас. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Матвія 11:28. Ми не будемо просто просити, ми будемо сміливо ставати перед нашим Батьком, заявляючи про його обітниці, особливо щодо нашої фінансової стійкості та забезпечення. Давайте почнемо з того, що найважливіше – з подяки за сам подих, що наповнює наші легені. Це не випадковість, це не просто механічна дія організму, це чистий, незаслужений дар життя від Бога. Це свідчення того, що наша історія ще не закінчена, що сьогодні є можливість виправити, навчитися і знову полюбити. Дякуємо Тобі, Боже, за цей ранок, за тепло, яке ми відчуваємо, навіть якщо воно приходить лише від ковдри. Дякуємо за світло, що пробивається крізь вікно, за спів птахів, за тишу, яка дає нам простір почути Твій голос у наших серцях. Ми приносимо Тобі сьогодні не тільки наші великі потреби, але й малі, часто непомітні благословення. Боже, ми дякуємо Тобі за дах над головою, навіть якщо цей дах не ідеальний чи взятий у борг. Ми дякуємо за можливість прокинутися поруч із тими, кого ми любимо, нашими сім'ями, нашими чоловіками та дружинами, нашими дітьми. Ці стосунки – найдорожча валюта у світі, і вони завжди у твоїй безпеці. Ми дякуємо Тобі за шматок хліба, який лежить на столі, навіть якщо ми мусимо його ділити. Це захист, це тепло, це прояв Твоєї нескінченної турботи. Ти не залишаєш нас на призволяще, Ти дбаєш про нас, як про своїх найцінніших дітей, навіть у цих простих, буденних речах. І, мій дорогий друже, якщо ти зараз сидиш у тиші і відчуваєш, що ці прості благословення – єдине, що тримає тебе на плаву, знайди хвилину, щоб заземлитися. Закрий очі і просто відчуй подяку за те, що маєш зараз. Можливо, це горнятко теплої кави, або чиста вода, або просто спокійний ранок без сирен.
Знайдіть зараз цю дрібницю і, якщо вам зручно, напишіть у коментарях «Я дякую за», щоб ми могли зміцнити нашу спільну віру. Ця проста дія подяки – це наш перший крок до хоробрості, бо вона перемикає наш погляд із того, чого нам бракує, на те, що ми вже маємо від Тебе, Батьку. А тепер давайте піднімемо наші погляди і наші серця до того, хто є джерелом усіх благ. Господи, ми приходимо в поклонінні, бо Ти не просто хтось, хто може допомогти. Ти повна відповідь на всі наші потреби. Ти є Ягве Їре, Господь, який забезпечує. Навіть коли наші банківські рахунки кричать про брак і наші думки заповнені страхом, ми знаємо, що Ти наш великий утримувач. Твоє багатство не вимірюється земними стандартами, воно не зменшується від економічних криз чи політичних рішень. Ти є Альфа і Омега, початок і кінець. Ми поклоняємося Тобі, Господи, як нашому непохитному каменю. Ми часто покладаємо надію на роботу, на доброго роботодавця, на інвестиції, які можуть провалитися, але Ти – єдина скеля, яка не рухне. Ми визнаємо, що страх за фінанси часто є найголоснішим голосом, який намагається заглушити Твою істину. Але сьогодні, у цій молитві, ми свідомо віддаляємося від цього страху і стаємо перед Тобою з сміливістю. Ми не стоїмо перед Тобою як жебраки, які ледве насмілюються просити, а як діти царя, які сміливо стукають у двері свого батька, знаючи, що він бажає дати нам найкраще. Ми поклоняємося Тобі за Твою чесність і вірність. Ти обіцяв, що не бачив праведного покинутим, а нащадків його такими, що просять хліба. Боже, ми тримаємося за цю обіцянку, як за рятівний круг. Наші серця можуть тремтіти від тривоги за рахунки, які потрібно оплатити, але ми вчимося довіряти не своєму гаманцю, а Твоєму безмежному джерелу. Ти є той, хто відкриває двері там, де була глуха стіна. Ти є той, хто створює шляхи у пустелі. Ти є той, хто помножує мале і перетворює його на достаток. І сьогодні, коли ми входимо в глибоку молитву, ми просимо Тебе, Батьку, не просто про гроші. Ми просимо про відвагу, щоб дивитися на наші фінансові проблеми з Твоєї перспективи. Ми просимо про мудрість, щоб керувати тим, що Ти нам даєш, з відповідальністю і гідністю. Ми просимо про те, щоб відвага, яку Ти вкладаєш у нас, була більшою за борги, які нас пригнічують, більшою за страх перед невідомим, більшою за відчуття сорому, коли ми не можемо забезпечити свою сім'ю так, як хотіли б. Ми знаємо, що Твоя воля – це достаток і мир, але шлях до нього вимагає нашої віри, нашого кроку вперед, навіть коли ми не бачимо всієї дороги.
Господи, наповни нас сьогодні такою сміливістю, щоб ми могли діяти, шукати, стукати і просити з непохитною впевненістю в Твоєму забезпеченні. Допоможи нам підняти голови і подивитися на виклики не як на перешкоди, що руйнують нас, а як на можливості побачити Твою славу у нашій фінансовій сфері. Ми готові до цієї зустрічі. Ми готові до Твоєї сили. Ми готові до цієї зустрічі. Ми готові до Твоєї сили. О, наш Боже і Батьку, який єдиний гідний поклоніння, ми підносимо наші голоси до Тебе, не лише як прохачі, але як сини і дочки, що визнають Твою велич. Ти не просто той, хто дає, ти є джерелом, ти є альфа і омега нашого фінансового достатку. Слава Тобі, що Ти наш пастир, і ми не матимемо нестачі. Ми схиляємося перед Тобою, Царю слави, бо Ти є непохитна скеля нашого життя, твердиня нашої надії, коли світ навколо нас хитається. Твоя вірність – це не просто обіцянка, це незмінний факт, який ми бачимо щодня. Ми поклоняємося Тобі, бо Ти той, хто дає нам мудрість, щоб ми могли керувати тим, що Ти нам довірив. Ти – не Бог хаосу чи дефіциту. Ти – Бог порядку, процвітання і доброго управління. Твоя слава не зменшується, коли наш банківський рахунок порожній, і твоя любов не зростає, коли ми маємо надлишок. Ти є великий Я є, незалежний від нашої економіки, не обмежений нашими боргами чи страхами. Ми визнаємо Тебе як нашого головного радника у всіх наших ділових угодах і фінансових рішеннях. Хвала Тобі, що Ти ніколи не спиш і не дрімаєш, наглядаючи за нашими потребами. Ти – наш захисник від духа бідності та фінансової тривоги. Ти – наш Господь. І перш ніж ми знову заговоримо про те, чого нам бракує, ми повинні зупинитися і дякувати за те, що ми вже маємо. Ми дякуємо Тобі за найпростіші, але найглибші благословення, які так легко забути, коли ми зосереджуємося на великих потребах. Дякуємо Тобі за цей подих у наших легенях, ознаку Твоєї милості. Ми дякуємо за дах над головою, за стіни, які захищають нас від холоду, за місце, яке ми можемо назвати домом, навіть якщо воно скромне. Дякуємо за тепло ковдри, за можливість прокинутися вранці і побачити сонце. Дякуємо, Отче, за просте благословення родини, за сміх дітей, за підтримку чоловіка чи дружини, за вірність друзів, які служать нам як ангели на землі.
Ці зв'язки є багатством, яке жодна валюта не може купити. Ми дякуємо Тобі за захист, який Ти забезпечуєш. Навіть у темні ночі, навіть коли ми відчували себе повністю самотніми, Твоя рука була на нас, відводячи зло, про яке ми навіть не знали. Дякуємо Тобі за їжу на нашому столі сьогодні, за щоденний хліб, який Ти нам даєш. Це не прийшло випадково, це Твоє забезпечення. Ці прості речі є доказом того, що Ти добрий і вірний Бог. Вони є фундаментом нашої сміливості. Прямо зараз, Боже, ми просимо Тебе змінити наші серця і наш менталітет. Ми прийшли до Тебе обтяжені та стурбовані фінансовим тягарем, як Ти й закликав нас у Матвія 11:28. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Ми складаємо наші тягарі біля Твоїх ніг. Ми залишаємо тут сором за минулі фінансові помилки. Ми залишаємо страх, що нам ніколи не вистачить, і тривогу, що наступний місяць принесе лише нові борги. Ми віддаємо це все Тобі, бо Твоє ярмо є легке, і Твій тягар не важкий. Отець, сповнений сили, дай нам не просто терпіння, але й сміливість. Ми потребуємо нової вогняної сміливості, щоби поводитися як люди, які знають, що вони діти царя. Сміливість, щоби просити більшого, сміливість, щоб шукати нові можливості, сміливість, щоб інвестувати, сміливість, щоб починати справи, які, здається, перевищують наші можливості. Вилий на нас дух підприємливості та мудрості, щоб ми не тільки чекали на провидіння, але й активно йшли йому назустріч. Ми просимо про фінансову осмілість. Сміливість бачити виклики не як кінцеву зупинку, а як сходинки до великих свідчень Твоєї сили. Навчи нас бути щедрими навіть тоді, коли ми самі маємо потребу, тому що ми знаємо, що неможливо перевершити Тебе у даванні. Знищи в нас дух скупості, дух бідності та дух обмеження, які змушують нас вірити, що наш достаток залежить лише від наших власних сил. Проголошуємо, що від цього моменту ми діятимемо з новою, особливою впевненістю. Ми будемо стукати у двері, які раніше боялися відчинити. Ми будемо говорити зі сміливістю про наші ідеї та наші таланти. Ми просимо про фінансові двері, які відкриються для нас, про роботу, яка дасть нам змогу процвітати, і про ідеї, які принесуть плоди в нашій сфері.
Ми просимо про несподівані джерела доходу, про борги, які будуть погашені дивовижним чином, і про фінансових партнерів, які принесуть прорив у наше життя. Звільни нас, Господи, від ланцюгів порівняння. Ми не будемо дивитися на успіх інших із заздрістю, а скоріше з вірою, знаючи, що Ти маєш унікальний план процвітання для кожного з нас. Дай нам бачити потенціал, де інші бачать лише руїни. Дай нам будувати там, де інші лише нарікають. Ми проголошуємо, що фінансовий тягар, який ми несли, не буде переданий наступному поколінню. Наша сім'я буде відправною точкою нових благословень. Ми є каналом Твоєї щедрості. Наше серце тепер сповнене не лише благань, а й глибокої вдячності, що Ти вислухав нас. Наше поклоніння виходить за межі слів. Це довіра. Ми довіряємо Тобі, що Ти працюєш навіть тоді, коли ми не бачимо, і що Ти відкриваєш шляхи в пустелі, де, здавалося б, неможливо пройти. Ми дякуємо Тобі, що ми можемо залишити цей час молитви з легким серцем, знаючи, що найважливішу частину боротьби Ти вже виграв. Ми відчуваємо, як страх і тривога, які стискали наші груди, повільно розслабляються. Натомість ми відчуваємо потужне тепло Твоєї сміливості. Боже, ми завершуємо цей час, благословляючи кожного, хто молився разом із нами. Нехай кожен, хто слухає цей голос, відчує Твій дотик на своєму фінансовому житті. Нехай цей день принесе невеликі або великі докази Твоєї вірності. Ми посилаємо їх зараз у світ, наповнений Твоєю присутністю. Нехай вони йдуть на роботу, чи в дім, чи до ліжка, знаючи, що вони забезпечені Тобою. Їхня цінність не залежить від їхнього гаманця, але від того, що вони є Твоїми дітьми. Ми запечатуємо цю молитву впевненістю і очікуванням. Ми очікуємо, що наше життя зміниться, наше мислення зміниться і наші фінанси зміняться на Твою славу. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця і дала вам нову сміливість, зробіть паузу і напишіть у коментарях просто одне слово – сміливість. Розкажіть нам про благословення, яке ви очікуєте побачити у своєму житті, і будьте готові розповісти нам про це свідчення, коли воно здійсниться. Це місце віри та спільноти, де ми підтримуємо один одного. І якщо ви ще цього не зробили, підпишіться на канал, щоб ми могли продовжувати разом молитися за прорив і відновлення щоранку. Нехай Господь благословить ваші руки, вашу працю, ваші рішення і ваше серце. Йдіть з миром і сміливістю. Амінь.